Василь Васильович, академія нарешті повернулася до роботи. Що можете сказати про це? Які ваші враження, які плани на майбутній сезон?
Так, по-перше, ми повернулися до роботи. Це дуже добре. Ми раді бачити всіх дітей. Дуже багато перестанов в тренерському штабі, дуже багато перестанов в командах. Наша селекційна служба провела хорошу роботу, дуже багато ми маємо нових футболістів. Також нам вдалося сюди запросити реально сильних тренерів. Тому поволі починаємо нашу роботу.
Давайте тезисно підведемо підсумки минулого сезону нашої академії.
Ну, так як я казав зимою, коли тільки прийшов, то був перший крок, крок організаційний. Я думаю, що за ці півроку дуже багато було зроблено від світанку, там, де проживають діти, до організаційних якихось речей, створення спецкласів, а також, якщо дивитися на всі чотири вікові категорії, які грали в ДЮФЛ, всі чотири вікові категорії додали в порівнянні з першим колом чемпіонату минулого сезону. Восьмий рік вийшов з групи і показував досить стабільну гру. Дев'ятий рік вперше в історії черкаського футболу досягнув результатів четвертьфіналу чемпіонату України. Десятий рік вилетів від команди, яка грала в фінальній частині, хоча грала з ними на рівних. Сьомий рік теж старався до кінця вийти, не вийшло, але все одно кожна з тих команд додала в грі і додала в розвитку.
Ми поговорили про результати минулого сезону. Розкажіть про цілі та завдання на цей майбутній сезон.
Так як я сказав, багато було зроблено в, в перші шість місяців роботи, і думаю, що зараз пройшов час до наступного кроку. Е, і тому задача на цей сезон академії – це створення свого Д Н К. Академія Л Н З має їздити по всьому, по всій Україні, і всі мають за допомогою того, як ми граємо на полі, нас е, розуміти, що то є Академія Л Н З. Тому то є наша головна ціль. Е, ми будемо до того йти, якихось там задач великих по результатах ніхто перед ким не ставить. Так, ми будемо старатися вийти з групи, ми будемо старатися дійти якнайдалі в чемпіонаті України, але це має бути достойна гра згідно принципів гри академії і розвиток кожного футболіста, бо наша головна ціль, щоб футболісти академії якнайшвидше потрапляли в Ю дев'ятнадцять.
Олексій Валерійович, нарешті знову повернулися до роботи. Чи раді ви знову почати тренування?
Звичайно, після канікул всі скучили вже за футболом, скучили за тренуваннями, за іграми. Почали готуватися, з нетерпінням чекаємо зараз нових матчів еліт-ліги.
В цьому сезоні ви очолили дві тисячі дев'ятий рік народження. Це команда, яка зайняла найкраще місце серед команд Л Н З Академії на чемпіонаті Д Ф Л. Що можете сказати про цей колектив, про цю команду? Які оновлення, можливо, в цій команді відбулися?
Можу сказати, що з перших тренувань дуже задоволений хлопцями, мені подобається з ними працювати. Команда дуже змінилася. Насамперед кадрово у нас поповнила дуже велика група нових гравців.
Е, Деяких з тих гравців я знаю вже давно, ще з е, часів роботи з ак- в академії Мункач. Можу сказати, що знаю їхні можливості, дуже хороші хлопці. Ті всеукраїнські відбори, які в нас проходили, теж дали свій результат. Тобто наша команда посилилася і зараз е, маємо дуже хороший боєздатний колектив.
Як ти провів е, канікули в оцю міжсезонну паузу?
Отлично. Грав на пляжі, займався. Та й все.
Багато займався індивідуально на полі?
Так, багато. Кожен день.
І давай невеличке бліц-опитування, яке ми зазвичай робимо. Дніпро чи басейн?
Басейн.
Пушкінський чи Казбецький?
Казбецький.
Село чи місто?
Місто.
Займатися індивідуально чи допомагати батькам?
Індивідуально.
Нові бутси чи новий телефон?
Нові буси.
Що робиш, коли вимикають світло?
Е, йду на поле.
Академія повернулася до роботи, чи радий ти знову повернутися до тренувань?
Так, дуже радий, дуже радий познайомитися з новими хлопцями, які приїхали до нас та яких відібрали із просмотру. Дуже радий, що можу знову тренуватися з командою.
Чи багато переглядових хлопців приїхало?
Так, достатньо, ну, чоловік.
І з усіма ти вже нормально познайомився, роззнайомився?
Так, так, вже подружив.
А що ти робив на канікулах оцю міжсезонну паузу?
Думав, щоб тільки повернутися вже швидше до тренувань та займався індивідуально.
Давай невеличке бліц-опитування. Дніпро чи басейн?
Басейн.
Пушкінський чи Казбецький?
Казбецький.
Село чи місто?
Місто.
Займатися індивідуально чи допомагати батькам?
Займатися індивідуально.
Нові бутси чи новий телефон?
Нові буци.
Що робити, коли вимикається світло?
Йду на поле займатися.
Чому ти вирішив приєднатися до цього колективу?
Ну, мені тут подобається база, інфраструктура, поля тут подобається, харчування, все мені тут подобається.
Ти дві тисячі десятого року народження, але приєднався до колективу на рік старший. Як для тебе це? Які твої враження, які твої емоції від цього?
Ну, я думаю, це дуже добре, тому що я буду рости в футбольному, по футбольному буду рости і буду більше віддаватися на полі.